Привіт, привіт, привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube каналі, і я вирішила все ж таки ще й вести YouTube канал, тому хочу привітатися. Мене звати Ірина Рубанчук, я практикуючий регресолог, і саме глибинною роботою я працюю вже 4 роки. Я провела більше ніж 400 сеансів регресій, і цей глибинний інструмент, як регресивний гіпноз, особисто мені допоміг і так само допомагає моїм клієнтам. Тому на своєму YouTube каналі я буду ділитися про сеанси регресій своїх клієнтів, звичайно, що анонімно і з дозволу клієнтів. Так само я буду ділитися медитаціями, можливо, груповими регресіями, де ви зможете спробувати і відчути на собі, якщо ніколи не пробували. І також хочу вкратце розповісти, да, що ж все ж таки регресія. Регресивний гіпноз – це не директивний гіпноз, де, можливо, ви вже бачили по телебаченню, що там гіпнотизують і роблять з людиною, що хочуть, або циганський гіпноз, де на долі секунди гіпнотизують і теж там обкрадають або ще щось. Регресивний гіпноз – це зовсім інше. Це коли ввожу людину на стан між сном і бодрствуванням, саме на пам'ять душі. І вже по пам'яті душі працюємо з запитом клієнта. І клієнту відкривається саме та інформація, до якої клієнт готовий саме зараз. І також до мене дуже часто звертаються клієнти з різними запитами і там з повторюваними сценаріями, або, можливо, з аб'юзом дуже часто до мене звертаються, з тим, що у людини відбуваються деякі певні ситуації в житті, да, наприклад, там хвороба якась. І коли таке відбувається, частіше всього люди опускають руки, не розуміють, що саме з ними відбувається і чому так. І ще може йти образи і на всесвіт, і так далі. Якраз таки з допомогою регресивного гіпнозу я вже не одній такій людині допомогла відчути себе, зрозуміти, усвідомити і прийняти ті дії, ситуації, які відбуваються, не з позиції жертви, а з позиції разуму. Тож, якщо цікаво, то підписуйся на мій YouTube, також підписуйся на мій Instagram і Telegram. Я впевнена, що тобі буде цікаво зі мною і дуже рада, що продивився або продивилась це відео. До зв'язочку, до наступних відео.